Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні, героям слава! Сьогодні у нас одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Чуть-чуть ми далі так поставимо камеру. Ну що ж, е, стає все е, відомо, але на сьогоднішній жаль, то, що нам стає відомо, це ще не все е, означає. Б- е, Все тут прикривалися всі злочинні дії місцевого, місцевої влади саме поліцією. І не випадково сьогодні я посвящаю цей ви- виступ свій, не підтримую нікого, а звертаюся тільки до Войтенка. Мій виступ можна буде залучити в судовому залу і надати як речовий доказ злочинних дій. Це е, міського голови Мазура, його старостату. Зараз я буду зачитувати, і ви станете, і стане зрозуміло, це не тільки Войтенко сам скоював тут порізку, він е, мав певний дозвіл від місцевої влади, від самого Мазура, де все це робилося протиправні дії. Ось е, лист, листочок, я зараз його зачитаю. Бачите, де красним. Виконавець е, це Микола Євтодій, це колишній е, е, керівник Балтського відділення, е, те- начальника Балтського відділення, за яким плачуть, та також кримінальний кодекс плаче. Його сховали десь там на півдні Одеської області, подальше від наших, від наших очей. Виконавець Юрій Муравський, за яким теж плаче кримінальний кодекс. Це сьогодні злочинці в законі. Це Муравський, який до мене питався руки протягувати в райвідділі, е, е, обірвав е, е, мені кла- клапан на е, <clears throat> рубахі. До цього часу що цей працівник займається е, на службі. Він не захищає батьківщину, а вони займаються колабораційною діяльністю. Ось я зачитую цей лист, Е, щоб Войтенко зрозумів, він не тільки він працював, тут працювала вся система. Система, вибудована Мазуром, яких приховувала сама поліція з прокуратурою. І починаємо. Відділення поліції номер один Подільського РУП згідно закону про звернення громадян, за вашим зверненням, де ви скаржитесь на протиправні, ні, ми не скаржимо, ми повідомляли на протиправні дії, е, дії старости села Біле, Білине Подільського району Рашкован Олени та дільничого офіцера поліції Подільського РУП, фамілії не вказують, яке було зареєстровано Відділення поліції номер один Подільського РУП ГУНП в Одеській області за номером сорок два сімдесят п'ять від нуль четвертого десятого двадцять першого року. В ході розгляду вашого матеріалу було встановлено, що ви е, повідомляєте, що до Балтського відділення поліції УНП в Одеській, який обслуговував територію Білинського старостату округу дві тисячі вісімнадцятого разом з старостою села Білине Балтського Поділь, ну, Рашкован були причетні щодо протиправного вирізання лісу твердої породи на території Білинської селищної е, е, ради Балтської О Т Г в розмірі двадцять вісім тисяч кубів. Можете тепер уявити, це факти, перераховані нами пні, де поліція зобов'язана була все-таки виїхати, перерахувати ті всі порізи, порізи, вчинене вказаних злочинів та своєчасно не приймав заходів щодо їх припинення, це до дільничого, е, через що в його діях можуть е, міститись ознаки кримінального правопорушення. В зв'язку з тим, е, що підслідність е, по кримінальним правопорушенням, об'єктами яких є працівники правоохоронних згідно з двісті шістнадцятою статтею, е, тому матеріали щодо можливих е, неправомірних дій з боку дільничого офіцера поліції Балтського відділення поліції в Одеській області, який ось тут, а фамілії немає, бачите? Я красним. Це так готовив цю, підписував це пан Муравський, який повинен буде відповідати, хто був, і пан Євтодій. Де він там його сьогодні переховують, там на півдні Одеської області. Це ще один злочинець. Далі ми піднімаємо. Це у нас Котовська місцева прокуратура. Ось я показую знов листочки. Це я звертаюся до нашого лісоруба Войтенка. Ви можете мене залучити як свідка і заявника до суду, де я буду свідчити, що це було системна, системне пограбування лісового господарства в Балтській О Т Г, де закривала влада, саме влада, скоювала злочини. Повідомляємо, що Котовською місцевою прокуратурою розглянути ваше е, кримінальне правопорушення, е, скоєне Балтським міським головою. Все, кримінальне провадження, е, все закрито. п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ми по цьому випадку зараз, ви бачите, що е, відбувається в державі. Як цю державу грабують на смак. Виділили гроші, ми сидимо сьогодні без світла, а не захищені об'єкти. Хтось в цьому зацікавлений, щоб людей гнобити. Ну, тут же ж не тільки і вирізали ліс у нас до вісімнадцятого, сімнадцятого року, і ліс вирізали в двадцять другому році. Це вже шостого четвертого двадцять другого року. Це коли почалася війна. Ось я вам показую листочок.
От листочок. Бачите? Уважно. Кому? Начальнику Подільського РУП ГУНП і копія Чабанюку. Перший заступник голови Людмила Антонова. Пишу: до Подільської районної держадміністрації Одеської області п'ятого четвертого надійшла заява повідомлення про скоєння злочину за попередньою змовою групою осіб голови громадського, ну це від мене зайшло, за статтею двісті сорок шість, де було вивезено шість машин лісу із Пасіцельського лісу. Все. Хто притягнутий до відповідальності, Михайло Дмитрович? Це у нас був Віталій Мельниченко. Ну на цьому керівнику Подільського РУП там неможливо ставити ніде печатки порядності. Це злочинець зі злочинців був. Так як ми бачимо, як тут Муравський із Євтодієм, це сьогоднішній день на сьогодні. Це так я показую, от Муравський, читайте, от, Муравський із Євтодієм. На сьогоднішній день це весь відділ поліції, керівний склад, які тут сидять по вісім, по десять років, їх треба гнати і садити на лаву підсудних. Ось не випадково, я іще раз хочу показати, всі ці злочинці якраз зібрані на цій лаві. Це весь бомонд, який сьогодні трясе цю громаду. Це Мазур, якого прикривають як можна правоохоронні органи, які для них придбав автомобіль, який чинить, грабує на свій смак, як Міндіч там чинить, він так грабує це де, чому до сьогоднішнього дня? Сьогодні сама дорога вода сьогодні в Україні. Водопостачання, водовідведення. Цей чортьонок, йому ще роги треба поставити. Все тут узурпував. Рядом сидить Фантомас Табаков, який дуже любить гроші. Дуже любить гроші. Далі сподвижник, теж який любить гроші. І на других махінаціях задіяний. Ну, далі е, голова Подільської держадміністрації, ми вже, я зараз зупинюся по ньому, і Іван Жук. Ну, на цьому клієнтові, це керівник ГУНП в Одеській області, на ньому також не можна ніде поставити клейма порядності. Це всі проходімці широкої дороги. Проходімці, такі, як і міністр внутрішніх справ. Це все вибудовувалося, люди добрі, система, щоб жати, як вони п'яне це бидло сиділо там в лелеці, говорили, народ треба тримати в стойлі, в стойлі, жорстко його пресувати. А тот конь, который там ставит, он будет молчать и мерчать.
Це про того коня, який сидить на цій лавці. Я говорю. Це все є. Я просто не хочу фамілію озвучувати. Це все буде показано. Потом, я говорю. Я думаю, що тут люди, які сидять на цій лавці, і за цей час пан Войтенко, тут різався так ліс, на свій смак різався ліс. Дальше, <clears throat> дальше тут е, ми не можемо не підняти питання, не підняти питання, як вирізався ліс в Саражинській сіль- сільській раді, де було і організував порізку лісу, це голова Балтської районної держадміністрації Василій Бабанський, де також протиправно слідча Сліпова, вона сьогодні в Подільському РУП уже вона працює, вона з слідчою втікла, тому що там вже Юля Сліпова така, вона там стільки накрутила. Наріком Петросяном, який сьогодні заступник керівника Подільської окружної прокуратури. Дуже багато буде нам е, ставитись питань, щоб поновити ці всі справи е, за сроком давності, де вони це прикривали, це все. Прикривалося це все. Не один рік це все прикривалося. Цього Бабанського протиправні дії, Мазура. Ви собі можете уявити, що тут творилося взагалі. І тут ми не можемо, не можемо не вспомнити, тут ведеться архів, архів, я говорю, <clears throat> е, повністю е, все, все оговорено, оговорено, е, все пишеться, документується. Ну, всі думали, що це, е, <clears throat> що це все, ось це у нас вісімнадцятий рік. Ось я хочу показати. Щоб всі не думали, що це, ну, він з пальця от бере, з пальця бере. Слідчим управлінням ГУНП в Одеській області розглянути ваше депутатське звернення щодо Генерального прокурора України щодо належного розслідування. Воно, по суті депутатського звернення повідомляємо, що слідчим управлінням розпочати крим... за фактом незаконної порубки лісу. По лісу, по вирубки лісу на території Саражинської селищної ради. Це було, як вам доповісти, це не тільки Войтенко зайшов. Тут це було безкарність, безкарність поліції, так як ми е, беззубої, не то що беззубої, поліцію кол- повністю купляли слідчого, так як Рак сьогодні, він утік бігом, утік від е, переслідування, він утік на фронт. Це у нас Рак дуже любив гро- гроші. Є такий Рак. І тут багато таких питань, питань можна підняти, підняти, де це все, де це все е, здійснювалося вопреки, вопреки всьому.
На протязі не одного, не одного десяти, е, д- д- е, вже де більше десяти років. І знову Ковальчук, я хочу сказати. Ось бачите кому. Ось я пишу Ковальчук. Я хочу зацита- е, зачитати, що це була системна, системна порубка, нажива, нажива влади на лісові, а людині неможливо піти в ліс, узяти того патика. Далі. Направляємо на вашу адресу заяву голови громадського об'єднання антикорупційне Балтського району, яка надійшла Котовського місце двадцять другого нуль восьмого дев'ятнадцятого за вхідним шістнадцять дев'яносто п'ять десять чотириста сім дев'ятнадцять щодо протиправних дій посадових осіб Балтського лісового господарства для перевірки зазначених доводів заявником та прийняття рішення. Е, Вмісто того, щоби, щоби внести відомості до Є Р Д Р, ця прокурорша, за нею чорний шлейф, її треба гнати, тим більше, так як по виборах вона це все приховала. Вона прих- е, приховувала повністю протиправні дії Мазура, який е, рішенням сесії, рішенням сесії знищив п'ятнадцять гектарів е, м- молодого лісу, який вирощували біля села Отрада. Дуже важко приживається там ліс, там котловина, е, котлован такий. Люди буквально держава, Балтський район виділив е, <clears throat> територію, землю, е, область виділила великі кошти, щоб засадити, щоб молодий ліс. Але у нас от, от, от цей перший в ряду чертьонок, чертьонок, рішенням сесії, зараз підождіть, ми всіх піднімемо секретарів Балтської міської ради, які вносили, щоб видати землю депутатам, депутатам, які знищили п'ятнадцять гектарів лісу, молодого лісу. Це ще стоїть на питанні. Директор лісхозу, він мовчить. У нас є е, де, лі- е, директор не лісхозу, а Балтського лісничества, якого ми допитаємо, вийдемо, допитаємо. І він це скаже. Є Ковтуняк, є такий старий Ковтуняк. І він скаже, що дійсно ліс знищений, тому що йому він должен прийти і написати заяву, щоб завтра не відповідати, тому що там закладені дуже великі гроші. І воно і знищив це все, я вам доповідаю, Мазур, Мазур. Тому що і Войтенко сьогодні, він говорить, він не міг сам діяти, діяти на своє бачення, різати ліс на свій смак, може десь там щось яке та йому дерево і приглянулося, але тут діяла система, злочинна система, де на заробляння цих коштів Кошти вони ви- виводилися із, ну, по- отримували налом, налом вони крутили. За ці кошти я ще раз хочу вам показати. Ось ці всі дерева, де ми виїжджали. Бачите, все порізано на замовлення. На замовлення. Далі ми йдемо. Далі ми йдемо. Хочу показати все, щоб ви не подумали, що у нас, ну, ми е, стихійно. У нас це все е, було задокументовано, все храниться. Ось це. Злочин термінів часу немає. Бачите, всі дуби колхозного лісу, весь колхозний ліс села Харитиновка, де всі чудово помнять, який там сосновий бор був у піонерському лагері. Зрізали злочинці, все витаскали віти. Дуби всі порізали, які були над ставом. Все знищено яким-то Арутюняном, який діяв у спілці із селищною головою Рашкован. Дальше всі лісопосадки, колхозні лісопосадки, які були лісосмуги, це Білинської селищної ради, це село Сіне, Петрівка, Отрада, Акуліновка, Пашковка, Харитиновка. Все знищено, вирізано все. Ви можете двадцять вісім тисяч кубів. Ви можете порахувати сьогодні. двадцять вісім тисяч умножте, навіть як на паливо один і шість. І ви будете знати, яку суму Мазур заробив. Він собі міг дозволити будувати, розвивати свій бізнес у Польщі. У Польщі свій бізнес. Він міг купити за гроші, ті, що награбував. Грабував вас, люди, вас. Вас, громаду грабував. А там ще ці жопо-сраколизи кругом нього. Сраколизи. Наш молодий, успішний міст через Дунай строє. Міст він тільки може в дупу построїти, де його потягнуть в буцугарню у кайданках. Отуди він буде строїти міст свій. Він сьогодні стільки горя тут наробив. Зла. Очисні споруди знищив ті, що передалися. Навіть не було чому ти роботоспособні. Йому захотілося нові, на нових украсти гроші. Рабінович не випадково, той бистренько нюх лист почув, заяву і шмиганув. Це й остався я. Хто буде повертати гроші в громаду за проектну сметну документацію, то що вони леву заказували?
Ви знаєте, з цієї рубашки, цього пуловера, можна зробити менші, вкоротити його, ушити так, ушити так з великих очисних. З таких можна було зробити такі. Ну, з малого великі ви не зробите. З цієї рубашки, з- допустим, сорок четвертого на п'ятдесят шостий не зробите. З п'ятдесят шостого на е, сорок четвертий ви зробите, ви розкроєте, ви зробите. Так само можна було очисні. Це все можна було зробити. Було б тільки бажання. В нього бажання, кроме як вас обкласти даниною на воду, яка не відповідає. Ми будемо зараз е, ходатайствувати, прохро- е, хро- хронометрувати, скільки треба часу накачати води туди, у, цю, у цей водойом. І скільки той водойом, щоб не закачували насоси, скільки це буде потребляти населення ту воду з того водойома, наскільки це буде часів. І ми це все вирахувати, це можна за один день. Вирахувати, скільки абонентів і скільки це буде коштувати для кожного вас абонента вартість води. Ну не ту, що сьогодні поставив Мазур. Не ту. Це Мазур поставив, Гончаренко поставив, цей кончений депутат позафракційний, тут піарщик. Я писав до нього запит, всі чу- е, були. Ірина Леонідовна була, я її особисто вручив, щоб дав Гончаренко відповідь. Він каже, тут позафракційний народ, пускай він обоснує підняття тарифів на воду. Ноль. Відповіді так і не отримав. Відповіді так і я не отримав. Очисні тоді до мене тут скакали возле п'ятнадцятого. Скакали ящерки всі. Що все, все? Де ті ящерки сьогодні? Сраколизи! Зелені ці йдуть, сраколизи. Регіонали кончені яру, які цю державу привели до війни. Регіонали кончені. Де цей Лазаренко яр? Ось я вам показую, скільки двадцять вісім тисяч кубів вирізано лісу <clears throat> разом із працівниками поліції. Разом. Ви, і нами було також зафіксовано передачу грошей. Це передавалося. Вийшли, конверт передали, це сняли. Це не доказ, каже. Це не доказ. А чого, чого тоді працівник, е, група швидкого реагування приїжджала і що передавалося? Що передавалося в конверті? Не гроші?
Так що я звертаюся до Войтенка взяти до уваги мій виступ, що це було стихійне і це був промисел лісовий, організований саме Мазуром. Мазур організував, і він від цього бізнесу мав шалені прибутки, де на цих прибутках він розвивав свій бізнес в Народній Республіці Польща. Це не за горами, ми там будемо, не за горами будемо в Польщі, щоб це все з'ясувати, хто там ще такий порядний з поляків є, порядний, є, який його продвигав бізнес. Ну, нас цікавить, чому він не розвивав тут нічого. Мазур, кроме ладушек. І я стояв біля нашого Ощадбанка. За Приватбанком, Ощадбанком, я вибачаю, за Ощадбанком. Для дітей побудоване досуг для дітей. Хто його? Говорять, опять <clears throat> Мазура жінка. Ладушки дом. Це приватний дом. Він його казав державний, щоб ціни менше платити. Де був десять років не сплачував податки. десять років податки не сплачував. Зробили як неприбуткове підприємство, де люди сплачували поначалу по сім, по вісім тисяч. Зараз більше десяти тисяч платять. Для, щоб дітей туди встроїти. У розваги. А сплачується як не державне, а як приватна власність. Дуже багато зараз інформації є на цього міського голови, особливо по забудові міста Балта. Це зараз не, не на часі. Не на часі. Я звертаюся до архітектора. Підніміть генеральний план Балти. Я до вас звертаюся, пан архітектор. Зверніть увагу на генеральний план Балти. Ви коли вивчите, ви завтра напишете заяву і підете від. Іначе ви будете відповідати, вас буде притягнуто за порушення як архітектора до кримінальної відповідальності. Ви сьогодні посадова, я вам не доповідаю, що порушено. Ви відкрийте план генеральний забудови, і вам стане все зрозуміло. Час прийде, ми вас питаємо, пан архітектор. Споминайте сьогоднішній мій виступ. Споминайте мій виступ. <clears throat> Дуже багато цікавого з виступу, але ми це документували із сімнадцятого року. сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік включно, де порізка дров була на території дев'я-, складів військових дев'ятнадцять двадцять три. Туди я виїжджав, туди я виїздив із екс-головою Балтської районної держадміністрації Василем Степчуком. Я туди виїздив. Ми пройшлися, там були блокпости. Я спитав старшого, чи в суботу, в неділю різалося? Да, каже, віти різалися і три-чотири машини дров вивозилося в невідомому напрямку. Це по тому, де Антонова давала команду. Але наш колаборант Мельниченко, який сьогодні рядовим солдатом, він всю цю справу знову приховав. Це все приховалося, тому що на цю посаду Мельниченка тягнув за, за все тягнув. Це пан Лазаренко. Його тягнув туди на цю посаду керівником РУПа. Дуже цікаво. Потім Наздратенка туди влупили, це ще одного лисого, який дуже любив гроші. Він думав, що ми його розкусили. Михайло Сергійович, треба таку, щоб ви заяву написали. Михайло Сергійович, а ми за нашими головами, спинами, він розвивав свій фінансовий бізнес. Цей бритоголовий, ще один. Ноздратенко такий був. Олександр Михайлович. Ноздратенко. Запам'ятайте фамілію. І потім вже після Ноздратенка тільки прийшов Жуковський. Жуковський прийшов, який, який теж нуль цілих нуль десятих. Це вся система така, ви зрозумієте. Тут не треба сьогодні у диву даватися. Сьогодні реакції на реагування своїх підлеглих, що полі-, порушення дисципліни, керівництво, воно не реагує, воно взагалі не реагує. З ними ніхто не проводить, е, роботу, з ними ніхто навчання не проводить з працівниками поліції. Вважають, що вони всі, е, навчені, а вони всі тупі, тупі, як сибірський валянок в народі говорять, всі тупі. Кроме того, що вони занесли в комп'ютер оті свої розпечатки, більше вони нічого в своєму житті не знають. Вони навіть не можуть провести правдиве розслідування і вивчити закони про запобігання корупції, так як і Курганська. Там, відповідно до запобігання корупції, я надаю докази, де я вимагаю їх перевірити, ці докази. А вона мені пише в постанові, що ви відмовляєтесь, ви тільки маєте право подати і отримати. А як викривач, заявник, я не маю права нічого. От така в нас поліція тупа, а на, на свій, е, на свій карман вона не тупа. Вони всі добре гребуть.
На своє керівництво, на свій карман і роблять вид, що вони працюють на благо держави. Ні, це не так. Войтенко, ви почули мене? Ми з вами різні люди, але я вам сьогодні дам пораду написати клопотання, якщо це потрібно, визвати мене до суду, де я надам ці всі докази, що Мазур є організатором, основним організатором і злочинцем у Балтській О Т Г. Все, на цій ноті я буду закінчувати інформування. До побачення, до зустрічі і з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. До зустрічі!